Звичайна касета на 9 і оця машина. <laughs> Розмір відрізняється дуже сильно, правда? Так, це в нас Zephyr, але в максимальній комплектації. Це є в неї різних модифікаціях, це максимальна. Відмінності від попередньої версії це те, що в нас вже тут повітряна вилочка стоїть. Блокатор є. І інші втулки. Ці вже втулки на таких осях, грубих як палець, що спереді, що ззаду можете замітити, що там не звичайний ексцентрик, а такі осі. Трансмісія на L2X, 21 рама, велика XL. Гальма гідравліка. Працюють супер. Обода подвійні, алюмінієві. І шини Кенда з м'яким кордом, додають комфорту при їзді. Дуже цікаві. Стильний колір. Ціна такої модельки 18 тисяч 17 гривень. Доступний він в наших магазинах. Кого цікавить, приїжджайте. Також можемо надіслати новою поштою. Новою поштою буде акція, доставку на нього оплатимо ми. День-два, велосипед у вас.